Картопля запечена на листику з м'ясом, з сиром – це смачно. Отже, нарізаю картоплю півкільцями. Свинина в мене не жирна, нарізаю тоненько. І буду маринувати. Першим займаюся м'ясом, цибуля, сіль, перець, олія. Все пересипаю і залишаю на годинку потоваришувати. А тепер картопля. Теж сіль, перець, сметана в мене 20% жирності. І майонез 72% жирності. Ніякої води не додаю. Все перемішую, пробую на сіль, якщо треба, додаю. Все готово. Листик я не змащую олією, так як на м'ясі вже є олія. Розкладаю м'ясо, а цибулю докладаю до картоплі. І тепер зверху м'яса викладаю всю свою картоплю. Хаотично. І весь цей картопляний сік, сметана, майонез, теж все це виливаю. Накриваю фольгою і проштрикаю зубочисткою, щоб повітря виходило. Духовка розігріта на 190 градусів. Натираю сир сулугуні. Минуло 50 хвилин, дістаю картоплю, провіряю, готова. Висипаю сир і чекаю, щоб підсмажився сир. Як же він дихає і пахне. Все готово. Моя картопля приготувалася. М'якенька, волога. Сир трішки тянеться, ну те, що треба. А мені залишається гукати своїх домашніх.